Привіт, малята! Я яблучко чудове, непросте, чарівне, соковите і смачне.
Як ви вже здогадалися, сьогодні, любі мої малята, ми з вами поговоримо про скарбничку поживних та корисних речовин. Це яблуко. Яблуко – смачний, ароматний, соковитий фрукт. Людям давно відомо про корисні властивості яблук. Яблуко є символом здоров'я і життєвої сили, молодості і кохання. Яблука належать до тих небагатьох продуктів, які одночасно є і смачними, і корисними. Окрім того, що ці фрукти смакують свіжими, з них іще готують силу силенну наїдків. Яблука можна квасити, сушити, пекти, готувати з них сік, варити компоти, узвар, виготовляти варення, повидло, мармелад, дитяче пюре, додавати до салатів, десертів, робити з них начинку для тортів і навіть оцет. Яблука є різних сортів, різної форми, різні за забарвленням. Також всі вони мають свій смак. За часом дозрівання дерева є літніх, осінніх та зимових сортів. Колір яблука впливає на їх цілющу силу. Зелені яблука зміцнюють кістки і зуби, мають протизапальну дію, роблять кістки і зуби міцніше, а зір більш пильним, в них багато вітаміну С. Червоні яблука радують серце, покращують його роботу і функції пам'яті. Жовті яблука покращують імунітет і допомагають втомленим очам. Яблуко зранку бадьорить і тонізує. Народна мудрість каже, хто з'їдає хоч би два яблука в день, тому не потрібні лікарі. Яблуко – смачний та популярний фрукт в Україні. Воно має чудодійні властивості на людський організм. Його необхідно споживати не менше 3 плодів в день. Одне для здоров'я, друге для розуму і третє для краси. Плоди рослин, залежно від сорту, відрізняються величиною, смаком і забарвленням. Вони бувають округлої, кулястої, циліндричної або яйцевидної форми. Їх забарвлення може мати практично всі варіації червоного, жовтого, помаранчевого і зеленого відтінків, а також їх комбінації. Під шкірою яблука знаходиться м'якіть, всередині якої розташовані спеціальні камери з невеличкими темними насінинками. Кількість зернят в яблуці залежить від сорту. А чи знаєш ти, любий мій друже, що яблуко може плавати? Так, воно не тоне, а це все тому, що воно на 25% складається з повітря. Значення цього плоду для людства має глибокі історичні корені. Яблуко є не лише кулінарним інгредієнтом, але й героєм пісень, міфів та казок. У казках є молодильні яблука, яблука, які допомагають зустрітись закоханим.
Яблука почали вживати в їжу дуже давно, 8,5 тисяч років тому. Ростуть ці чудові дерева в саду. Їх називають королевами саду, адже вони дуже-дуже красиві. Ось така моя розповідь. Сподіваюся, що вона була для вас цікавою та корисною. До нових зустрічей, друзі!